О Боже! Що це таке?
Усі враження від стрічок будуються на основі особистих уподобань творчого колективу, а також відносно інших стрічок, розглянутих у випуску.
Химерні вітання тим, хто не побоявся уже в тридцять якесь там завітати до стін нашого підвального кінозалу. Спершу постукайте в двері, потім відпочиньте в безмежному басейні, а насамкінець відвідайте зоокуточок, де мешкає ведмідь під кайфом. Заправляю цією місциною, як завжди, я, Роберт Менус, головний підвальний кінокритик. Пошкандибали? Стукіт у двері. Маленька дівчинка Вень ловить собі коників поруч із лісовим будиночком. Її гру перериває здоровань на ймення Леонард. Він знайомиться із Вень та допомагає спіймати ще одну комаху. Потім із лісу вигулькують трійко озброєних, які, як виявляється, працюють з Леонардом. Незнайомці вламуються в будиночок, зв'язують батьків Вень та кажуть, що світ на грані знищення, а вони мали видіння, як цьому всьому зарадити. Для порятунку необхідно, аби хтось із сім'ї, тобто Вень, Ерік або Ендрю, добровільно пожертвував собою. Після логічної відмови гостям нічого не залишається, як стратити одного зі своїх та увімкнути телевізор, де у новинах повідомляють про початок світових катаклізмів. Що це? Гомофоби прийшли вершити правосуддя? Культ психопатів вибрався на полювання? Чи четвірка насправді є вершниками апокаліпсису? Режисер фільму М. Найт Ш'ямалан «Час, шосте чуття та візит». Сценарій написано спільно зі Стівом Дезмондом за романом Пола Трембле «Хатинка на краю світу». Головні ролі виконали Дейв Батіста, Армія мерців, Джонатан Гроф, Матриця Воскресіння, Бен Елдрідж, Погань, Нікі Амука-Берт, Час та Омен, Еббі Квін, Почавлені серця, Руперт Грінт, Гаррі Поттер та Крістен Цуй. Зізнаюся чесно, я бачив трейлер аж краєм ока і на ознайомлення змотивувало хіба прізвище режисера. Тим більше супергеройська трилогія «Невразливий» була дуже потужною,
Співчуваю.
Час приємно здивував, а шосте чуття як-не-як культова стрічка. Тому очікували щось. Типова фішка усіх фільмів Ш'ямалана – це надприродність, яка переважно нічим не пояснюється. І стукіт у двері можна вважати класичною роботою режисера.
До практично самісінького кінця ми не можемо бути певними, чи четвірка незнайомців просто купка психів із якогось форуму, які дурять героїв і хитро підлаштовують збіги, чи у сюжеті справді замішана якась потойбічна химерність. Фільм дуже камерний, тобто весь основний сюжет відбувається в одному єдиному будиночку. Винятками є флешбеки, де нас переносять у притулок, бар чи квартиру Еріка з Ендрю, та фінальна сцена. До речі, про фінал. Стрічка не є дослівною екранізацією роману жахів «Хатинка на краю світу». Після ознайомлення з коротким синопсисом маю визнати, що кінцівка у книжці все ж потужніша. Ну, як-не-як премію Брема Стокера має. Тому дивно, що режисер при роботі над сценарієм вирішив у якийсь момент почати писати по-своєму. Акторський склад виглядав цілком непогано. Зокрема, Дейв Батіста показав, що може грати не лише комедійні ролі качків. Є цікаві операторські рішення, музичний супровід сподобався, зокрема класна пісня, яку сім'я слухала в автомобілі. На жаль, дії героїв не завжди можна назвати логічними. Певно, щоб глядачі вкотре задумали, що персонажі не божевільні, повільна динаміка робить фільм дещо нудним, а ще виникає питання, чому пожертвувати собою має саме гомосексуальна пара, яка удочерила маленьку китаянку. Хоча остання насправді бентежить і четвірку гостей. Та й взагалі це питання не так до М. Найт Ш'ямалана, як до Пола Трембле. За рейтингами фільм засмакував щонайменше двом з трьох глядачів, тому якщо любите психологічні трилери, не виключено, що і «Стукіт» оціните. Містика, таємничість і сцени насилля створюють напружену картинку навіть без динамічного ряду, а декому може ще й трохи підгоріти. І сьогодні «Стукіт у двері» отримає звання «Апокаліпсис назовні». Безмежний басейн. Письменник Джеймс та його дружина М відпочивають на шикарному екзотичному курорті. Там знайомляться із Габі, прихильницею творчості Джеймса, та її чоловіком Албаном, які пропонують з'їздити разом за межі готелю та провести вечір там. Усе проходить загалом добре. Ллється вино, смажаться ковбаски, фанатка пересмикує прутень кумира, але по дорозі назад автомобіль збиває насмерть місцевого жителя. Подружжя в'яжуть, і Джеймс дізнається, що тутешні закони передбачають принцип зуб за зуб, себто Джеймса стратить або син убитого, або влада. Проте є третій шлях. За певну суму під ніж піде абсолютний клон. Він навіть матиме ті ж спогади. Ну, ви здогадалися, що обрав писака. Що далі рухається сюжет, то більше стає дублікатів, злочинів, м'яса та порнографії. Чи вдасться герою з усім розібратися та вибратися з острова принаймні живим?
У фільмі знімалися Олександр Скашгорд, Легенда про Тарзана та Варяг, Міа Гот, Ікс та Ліки від щастя, Клеопатра Колман, серіали «Ломка» та «У тіні місяця». Автор сценарію та режисер Брендон Кроненберг, «Поневолені» та «Антивірус». Як і попередні роботи автора, «Безмежний басейн» є сумішу фантастики та горору, що в принципі є однією з моїх улюблених комбінацій. Доволі цікава статева сцена, коли герої вживають місцеві наркотики і вершать коїтус у стані дещо зміненої свідомості. Чи підтримує автор такі дії, чи засуджує, до кінця незрозуміло, але точно осторонь не лишається. А ще це нагадало одну зі сцен гри Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Там, звичайно, не під наркотиками були персонажі, але певен, що сі ді Projekt Red мали на увазі саме їх. Окрім цього, сцена, у якій четвірка у масках їде автомобілем, укупі із саундтреком скидається на Hotline Miami та трохи механічний апельсин. Проте не виключаю, що це просто збіги. Приємно здивувала доречність подій. Як тільки задумаєшся, а що як насправді стратили оригінал? І клоном є саме герой, як у фільмі лунає це ж саме питання. Як тільки думаєш, боже, який же він довбень! Його жінка думає так само і їде з готелю. Щойно починаєш кричати в екран «Втікай звідти!» Джеймс справді вирішує давати драпака. Із операторських рішень сподобалися крутіння камери на початку фільму. Може, це і не надто оригінальний прийом, але у контексті пасувало. А ще кольорові титри наприкінці фільму повіяли якоюсь такою олдовістю. Комусь може не сподобатися кінцівка, оскільки вона не дає однозначних відповідей на головні питання, які виникнуть. Типу, звідки на абстрактному острові такі технології? І в чому сенс убивства клона, якщо всі знають, що це клон, або звідки у неуспішного письменника стільки грошей? Як наслідок складається враження, що це шок-контент виключно заради шок-контенту. Загалом «Безмежний басейн» іронізує над тими, хто подумає про клона, який би робив щось замість них, нагадує, що за власні вчинки треба відповідати, та по-батьківськи свариться пальчиком у бік поганих компаній. І сьогодні «Безмежний басейн» отримає звання «Видозмінений вуглець». Ведмідь під кайфом. Історія починається у небі над Сполученими Штатами у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Наркокур'єр надто ефективно виконував свою роботу та в результаті замість вистрибнути з літака тріснувся головою, втратив свідомість і тупо випав. Частина кокаїну впала в національному заповіднику штату Джорджія, де допитливий ведмедик вирішив ним поласувати. І так йому сподобалося, що почав бігати клишоногий, шукаючи нову дозу та хрумкаючи дурнуватими людиськами, які вирішили стати на заваді. Хто ж зрештою назбирає найбільше наркотиків? Зграйка панків, мама з дітками, чесний коп чи звичайнісінький чорний ведмідь?
Побачимо. Режисерка та сценаристка Елізабет Бенкс, яка працювала над шикарним трешаком Муві сорок три та дещо посередніми Янголами Чарлі. Акторський склад включає Керрі Рассел, Ненаситний та похмурі небеса, Олден Ейренрайк, Соло Зоряні війни, Оші Джексон молодший, Годзіла два та Рей Ліотта, Револьвер та Ганнібал, для якого роль стала останньою. Творці вирішили навіть присвятити йому фільм. Стрічка базується на реальних подіях тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого, коли з літака наркоторговця викинули пакети з кокаїном, а ведмедик вирішив ними поласувати. Щоправда, в оригіналі все закінчилось зовсім не так. Тварина, на жаль, передознулася і врізала дуба. Опудало, до речі, є в Т Р Ц Кентуккі у Лексінгтоні. Якщо раптом хтось колись опиниться в тих краях, то не заходьте. Що ви ніколи не бачили ведмедя, який зжер сорок кілограмів наркотиків? Крута композиція від Jefferson Starship на початку фільму, та й загалом саундтрек потужний та дуже вже доречний. Здалося іронічним, що інформація про ведмедів і поведінку у разі зустрічі з ними взято з Вікіпедії. Хороші дві сцени в титрах, не те щоб вони дають зав'язку на якісь сиквели-триквели, але вишеньки на торті ще ті. Ще радує міні-гра, яку виклали незадовго до виходу фільму на офіційному сайті. Сюжет, звичайно, простенький. Бігаєте ведмедем, жерете людей, прискорюєтеся сумками з коксом і не даєте поганцям самим забрати наркотики. Ну, словом, рекомендую. З не дуже приємного це кількість дійових осіб. Їх забагато. І я спершу навіть побоювався, що почну плутати хто з них хто і ким там кому доводиться. Проте біографії на кожного таки доволі мінімалістичні, щоб ви не вантажили голову зайвим. Гумор теж не кожному засмакує, але це ок, хтось американського психопата з криком комедіями не вважає. Графіка ведмедя у фільмі далеко не досконала. Але логічно, що це саме графіка, інакше творці мали би неабиякі проблеми із зоозахисниками. А ще у плані графіки можна домахатися до сцен насилля. Вони виглядали швидше стьобно, ніж страшно. Зав'язка сюжету дуже вже трешова, але це не завадило анонсувати жахастики «Атака Медгатора» та «Кокаїнова акула». Поки чекаєте, можете глянути «Єнота під креком». Крикун дві тисячі десятого року. Сам не бачив, але під пивце, мабуть, піде. Загалом отримали веселу сімейну комедію у стилі ранніх робіт Гая Річі про стосунки між батьками і дітьми в обгортці зоогорору. Якщо очікували жорстокий і напружений фільм, який надовго відіб'є бажання ходити в зоопарки, то краще дивіться «Парк юрського періоду». А ведмідь під кайфом отримає звання Вінні Нюх.
Отак, кадр за кадром, і докотилися ми до фінальної прямої. Хто схотів, встиг себе наклонувати, хто зміг, поцупив трофею ведмедя. І добре, що на стукіт жоден не відповів. Підтримуйте Фензін Підвал у соціальних мережах Інстаграм, Фейсбук, Телеграм. Найбільше цікавого, звісно, у Фейсбуці, але ми й над іншими стараємось. Вдячні будемо і за яку гривню на проект «Підвальний кінозал», картка в описі закріплена. Також не забувайте про Збройні Сили України, які хоробро боронять наші землі від російських загарбників. Побачимося за місяць химерної ночі. Слава Україні!